Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
2 листопада о 15:00 в кіноконцертній залі Чернівці на вулиці Університетській, 10 відбудеться презентація короткометражного фільму «Будучність України», який створено за сценарієм фотокореспондента, відеооператора, нашого колеги та воїна Максима Шварцмана, який, на жаль, загинув, захищаючи Україну. У нас в гостях режисер Іван Данілін та оператор Влад Богданов. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Вітання всім.
Ну, власне, про стрічку ми і поговоримо. І, напевно, найперше питання, яке от у мене назріло, як до вас в руки попав цей сценарій?
Ну, це така історія була. Марина випустила книжку про ангелів і презентувала її спочатку на сцені майстерні, і діти з моєї дитячої театральної студії «Бу-бу-бу» робили читання цієї книжки. А потім вона захотіла це повторити, вже зробити такий невеличкий вечір пам'яті Максима і в музеї Володі Івасюка.
Угу.
І там діти читали, і Марина принесла речі Максима, ну, його записники, такі від кулемету для цих набоїв, да, такий ящичок, і там його речі були, і вона читала його листи, які він писав їй, ну, смски.
Для патрона. Угу.
І каже, що от у Максима є кіносценарій літературний, який він хотів зняти короткий метр. Я кажу: Марина, можна я почитаю? Вона каже: так, будь ласка, скинула мені. Я почитав і захотів зняти його в пам'яті Максима.
Правильно розумію, що цей сценарій був Максом написаний вже перебуваючи у війську?
Ні.
Ні, він був до повномасштабки написаний.
Так, сценарій був написаний до повномасштабного вторгнення.
Ага.
Тобто, і я коли почитав його, то одразу зрозумів, що, ну, мені це треба зробити.
А що вразило найбільше?
А найбільше...
От чому от таке от зразу безапеляційне я мушу?
Ну, така історія просто мені сподобалась, як він мислить, як він будує взагалі цю історію, саме через що він її будує, через які метафори, через які символи, і щоб це все діло, ну, більше впливало на глядача.
Це про майбутнє?
Так, про наше майбутнє, так.
Тому що будучність дуже гарне таке літературне слово, не дуже часто воно вживане, так, тому, напевне, не зайвим буде розтрактувати нашим слухачам значення.
Вживане, так. Ну, власне, це майбутнє, так і перекладається.
Так.
Так.
Угу. Власне, цікаво також, як працювалося Владу як оператору над цією стрічкою, і які локації, можливо, знайомі ми зможемо побачити в ньому, які люди були залучені до зйомок.
Працювалося, як завжди, цікаво, тому що з Іваном не вперше вже працюємо, і Ну, я розумів, що крім того, що ми заплануємо зняти, у нас обов'язково має бути присутня імпровізація. І, як правило, да, ця імпровізація чомусь, не знаю, коли монтуєш, на постпродакшені ми монтували також разом, вона якось додає своїх фішок. Можливо, тому що вже герої всі на локації відчуваються по-своєму, і кожен додає щось, краплинку свого в цю стрічку, і тому вони, ну, найцікавіші, найцінніші, можливо.
Угу.
От, знімали все в Чернівцях, тобто з локацій, я думаю, що більшість локацій будуть впізнавані.
Так, тому що Максим цю історію писав, вона в Чернівцях відбувається.
Да.
Угу.
Саме безпосередньо.
А так, власне, які люди потрапили в кадр? Хтось з акторів, чи це, можливо, друзі, знайомі, близькі Максима?
Ні, тут були
Ваші?
Це актори були, да, актори були Народно-драматичного театру імені Григорія Агєєва,
всі актори, які працюють з Іваном.
Угу.
який я є керівник, і актори музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської.
Угу.
Тобто всі професійні актори були задіяні.
Так. А чи є у самому фільмі, можливо, якісь символи, на які треба буде звернути увагу глядачеві? Тому що опису стрічки поки що ніде не публікується.
Ну так, дуже коротко.
Так, дуже все завуальовано, але ну, я так розумію, що кожен знайде відповіді, переглянувши стрічку, але, можливо, ми так попередимо, на що треба звернути увагу,
Так.
Я думаю, що, ну, кожен глядач, ну, він буде пропускати любу стрічку, яку, ну, пропускати через себе, і він, можливо, для той символ, який для мене символ, то для іншого глядача буде зовсім інший.
переглядаючи.
Тут багатосимвольна стрічка, виходить.
Угу.
Тобто це короткий метр, тобто він не великий фільм, але він досить відповідає тим реаліям, в яких ми, на жаль, живемо. Тобто, і тому, ну, тим, з чим ми сталкуємося, ну, от щодня. Тобто це російська мова, яку, ну, двояко сприймають люди, і це нормально.
Угу. Це реалізм там, де оцей от.
Тобто для когось він з нею виріс там, а для когось це мова агресора. І тому, звісно, що, ну, у всіх реакції різні, і це нормально.
Угу.
Тобто, тому я думаю, що на рахунок символів тут, ну, кожен винесе свій символ, це якийсь...
Угу. Угу.
Якщо от проспойлерити трошечки, майбутнє України є?
Ну, звичайно, є.
Яким ви його відчуваєте?
От, власне, виходячи зі стрічки.
Ну, звичайно, є, тому що в нас дуже багато є таких, ну, я не знаю, я їх називаю вчителі, ну, це, ну, які берегли нашу мову, культуру, починаючи з Котляревського, батько, дякую діду за Енеїду, і далі пішли Шевченко, Франко, тобто в кожну епоху з'являлась та, яка людина казала: стоп, ми є, ми існуємо, да? Ну, тобто, там, попри
Попри все.
Угу.
Та, не завдяки, а попри це все.
все, ну, попри, так, і Василь Стус, і зараз Сергій Жадан, тобто, ну, дуже, дуже, дуже багато митців, так, які кажуть, ні, стоп, ми є, мова є, культура є, і не треба нас нищити.
Таких провідників-медіаторів, можна сказати.
І це фільм, який, напевне, і про надію, і про віру українців у нашу будучність, в тому числі. Чи планується, що будуть ще додаткові покази, тому що зазначено, що 2-го, так, числа буде показ?
Так, 2 листопада о 15:00 в кіноконцертній залі Чернівці буде прем'єра, і хотілося б, да, дізнатися стосовно ротації подальше. Чи це буде одиничний такий показ, чи це все ж таки ви заходите на тиждень, на два?
Ні, ну це ми один раз покажемо, а далі хотілося б цей фільм подати на фестиваль Миколайчук Опен,
Так.
Круто.
який проходить у нас в Чернівцях, і там вже більше буде широка аудиторія, і тобто це більш таке фестивальне кіно.
Угу.
Тільки на Миколайчук Open плануєте подаватися, чи на інші фестивалі, можливо, європейські?
Можливо, і так. Ми побачимо, як взагалі сприйме глядач, і тобто, як далі подальша доля, але я думаю, що це, ну, таке фестивальне кіно.
Тобто, я так розумію, що адаптацію перекладом ви ще не займалися його.
Ні, ще ми
<laughs> Тобто, як
Угу.
субтитри не робили.
раптом що, то ми зробимо. А поки що, типу, концентруємося на чернівчанах і да? Чи можливі презентації будуть прем'єри в сусідніх містах, областях?
Так. Ну, ми над цим подумаємо, і де ще можна буде це все презентувати.
А загалом, якщо ви так от жанрово стрічку цю визначити, можливо, її визначити жанрово,
Віднести до якогось напрямку.
на що варто очікувати глядачу? Це більш документальна історія, чи це все ж таки більш художня ігрова?
Ну, ні, це більш такий, ну, там змішані жанри, там немає одного такого конкретного жанру, що це от саме така документальна стрічка, чи це просто... Це історія, яку придумав Максим.
Угу.
От так мені здається.
Угу. Ви, працюючи над цією стрічкою, йшли чітко по цій історії, чи, можливо, як Влад сказав, були імпровізації там в кадрі, так, в постановці і там в монтажі. Тут же ж по сценарію ви собі дозволяли десь трішечки від нього відхилятися, щоб зробити там своє режисерське бачення, чи все ж таки йшли чітко по написаному?
Ну, звичайно, у Максима це літературний сценарій, а я вже його під кіносценарій вже адаптував, і на фоні цієї історії я зробив, ну, більш її по-своєму, тобто як я її відчуваю.
Угу.
Ну, і нещодавно мені ну, сон приснився, мені приснився Максим, і ми десь, я кажу, Макс, він каже, да, я знаю, ти це кіно, давай ми зробимо його такий закритий показ, але в мене вдома. І я кажу, ну давай, Максим. І ми от всі зібралися, і всі до нього на квартиру прийшли, і цей Марина ноутбук принесла, і ми відкрили, і ми цю стрічку дивилися просто на маленькому цьому ноутбуці всі. І Максим такий подивився, каже, да, каже, дуже класно, мені, Ваня, дуже сподобалось.
Це от буквально
Круто.
Круто.
тиждень назад це такі суми.
Боже, аж мурахи.
Щемлива, дуже, да, щемлива історія.
Дуже.
А чи Марина була рецензентом головним? Вона присутня була під час процесу, чи вже готову роботу їй показувала?
Ні,
Чи вона ще не бачила?
Чи вона вже її бачила?
Марина ще не бачила, вона
А,
Ага.
вперше це побачить. І, ну, тобто вона допомагала нам про домовленості зйомки там в університеті, вона писала лист, потім ми знімали в бібліотеці університету, тобто вона це все якби, ну,
організаторську роботу взяла на себе.
організовувала так, все це, бо це все треба писати лист, щоб це було все
Угу.
Офіційні звернення і так далі.
офіційне звернення, так, щоб дозволили там, ну, знімати на тій чи іншій локації.
Без спойлеру, але просто цікаво, ця історія, вона має якесь таке логічне завершення, чи це така історія, яка залишає простір для трьох крапок і для винесення кожним щось свого після перегляду?
Три крапочки.
Чи там є логічний кінець?
Ну, історія, вона якби, ну, закінчується з одного боку, а з іншого вона дає тобі такий більше посил на якісь роздуми, чи правильно я живу, чи правильно я роблю, чи взагалі, ну, як я існую саме в цьому світі.
Mm.
Тобто кіно, яке заставляє задуматися, ну поставити собі екзистенційне питання просто. Нащо я тут взагалі знаходжусь? Скажіть, будь ласка, про плани свої. Цю стрічку ви вже відзняли. Прем'єра, як нагадаю, 2 листопада о 15:00 в кіноконцертній залі Чернівці. Можливо, над чимось працюєте зараз, чи поки що в творчій відпустці?
Ну, як казав вже Владу сьогодні, ми зняли з ним 2 коротких метри, кажу, далі попереду чекає повний метр.
Угу. Ну, і ще мені цікаво, от стосовно все ж таки стрічки «Будучність України», чи працюючи над цією стрічкою, власне, ваше бачення майбутнього України, воно якось змінилося?
Ну, воно, ну, не змінилося, воно таке було, яке і зараз залишається.
Угу.
Тобто, ну, ми зараз, ну, допомагаємо, ну, граємо вистави, допомагаємо Збройним силам України, донатимо. Ну, а в першу чергу, ну, пам'ять не треба забувати про тих, хто віддав життя за нашу Україну. Пам'ять, вона з одного боку зігріває тебе зсередини, а з іншого рве на шматки. І тому дуже багато знайомих колег, друзів, акторів, які загинули, і хочеться їм якось віддячити. І в мене просто цей список вже, ну, просто дуже, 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 дуже великий. У мене так само в Рівному був актор, який грав в мене Енея в Енеїді, теж він загинув на війні, Володимир Феденчук. І мені теж хочеться зробити виставу в пам'ять В пам'ять про Володю. Яків Ткаченко, ми з ним в Довбуші знімалися, теж актор, теж він загинув на війні, і теж хочеться щось зняти, і щоб це відчувалося, щоб це саме фільм, але в пам'ять Якова Ткаченка. Тобто дуже-дуже багато таких відомих митців, які, на жаль, загинули, і хочеться, ну, якось їм
Так.
Поки жива пам'ять, доти люди і залишаються в наших серцях і в думках, і, в принципі, всі ми колись помремо.
пам'ять так про них.
І хотілося б десь, щоб і про нас колись, можливо, хтось щось зняв і нагадав сучасникам про існування таких людей на землі. Ми дякуємо вам за те, що ви взялися за реалізацію цього проєкту. Таким чином, Макс Шварцман буде увіковічнений, так би мовити, і на екрані.
Він буде світлоносцем, як казала про нього дружина.
Так, і буде світлоносцем.
Так.
Дуже, да, дуже красиві слова.
Дуже гарно. Так.
Іван Данілін, режисер кінострічки «Будучність України», та Влад Богданов, оператор, були у нас в студії, друзі. Нагадаю, що 2 листопада о 15:00 в кіноконцертній залі Чернівці на вулиці Університетській, 10 відбудеться презентація короткометражки «Будучність України», який створено за сценарієм Макса Шварцмана, фотокореспондента, відеооператора, воїна Збройних сил України і просто хорошої людини. Дякуємо, що завітали до нас.
Спасибі вам за цю розмову, за вашу роботу, за творчість і за світло і пам'ять, які ви несете у цій творчості.
Дякуємо за запрошення.
Дякуємо.
Гостьове кафе. Реклама на Радіо 10.
Магазин чаю.